І Служба безпеки України, вона має два крила. Одне крило реально там кошмарить русню, а інше крило кошмарить український бізнес. І, і займається всілякими е, схемами і, і виконує там якісь політичні замовлення, що абсолютно неприйнятно, що є абсолютно не європейською практикою. В Європейському Союзі Служба безпеки – це виключно контррозвідка, вона не може працювати всередині країни на якісь там політичні е, замовлення, чи тим більше е, ну, займатися відвертою просуванням корумпованих інтересів або своїх, або ну, своїх політичних керівників. І таких прикладів дуже багато, коли ти починаєш реально е, відходити від декларації про те, що ну, ми прагнемо до Європи, і починаєш розуміти, що ти маєш робити як європейський бізнесмен, це про декларації, це про відповідність способу життя твоїм прибуткам, це про, там, якщо ти влада, повага до, до засобів масової інформації, невтручання, відсутність цензури, рівні правила гри, е, об'єктивно конкурсні обрання, це дуже подобається всім українським владам, конкурсні обрання керівництва, в тому числі і антикорупційних, це вимоги до, до, до суддів. І кожен раз, коли ти починаєш це приміряти до себе, ти розумієш, що ну та, в принципі, звучить красиво, але от це зараз не наразі, не на часі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.